Давайте зробимо конвертер валют, який буде підтягувати інформацію з GOOGLEFINANCE. Я вже підготував такий шаблончик, у нас тут є заголовок, у нас тут є дата, у нас є випадаючий список з вибором валюти, комірка з вводом кількості, яку ми хочемо продати, і сума в залежності від того, який курс на GOOGLEFINANCE. Як зробити випадаючий список? Для цього ми стаємо в комірку, переходимо «Вставити», і тут спадне меню. В мене тут вже внесені дані, які, якщо нам потрібно щось ще додати, ми просто додаємо інший елемент, вибираємо йому якийсь колір, значення вводимо, наприклад, це буде канадський долар. Готово. Застосувати до всіх. І у нас додався C A D. Саме цікаве — це комірка з сумою. В ній вказано, скільки ми отримаємо, якщо продамо таку кількість цієї валюти. Розберемо цю формулу по частинам. Я, як завжди, використовую let і визначаю параметри. Перший параметр — це в мене from. Я беру ячейку B чотири, тобто наш U S D, функцію split, розділяю її по пробілу і беру тільки першу частину, тобто у нас вийде U S D to, це те ж саме робимо з коміркою B шість, тобто виділяємо першу частину, щоб у нас окремо був євро. Валютна пара — це те, що я продаю, з'єднано з тим, що я хочу отримати. Amount, комірка C чотири, це скільки я хочу продати валюти. Date, комірка D два, це наша дата, яку ми вибираємо. Далі додаємо глобальну перевірку. Якщо дата дорівнює сьогоднішньому дню, то ми використовуємо першу формулу. Якщо не дорівнює сьогоднішньому дню, то другу формулу. Розберемо першу формулу. Тут теж у нас є перевірка. Якщо функція GOOGLEFINANCE по нашій валютній парі видає помилку, то ми повертаємо курс недоступний. Якщо помилки немає, ми повертаємо наш курс, помножений на нашу кількість. Наступна функція let, в якій я визначаю дату як такий вираз. Ми теж звертаємось до GOOGLEFINANCE, вказуємо валютну пару, що нам потрібна вартість, і вказуємо дату, за яку ми хочемо отримати дані. Далі у нас іде перевірка. Якщо у нас помилка в даті, то ми видаємо про майбутнє нічого не знаю, тому що ця помилка може бути тільки тоді, коли ми вказали дату більшу за сьогодні. І якщо у нас немає помилки, то наш курс множимо на кількість. Шаблон цього конвертера я залишаю, як завжди, у своєму каналі. Посилання знайдете у шапці профілю. Заходьте, підписуйтесь, задавайте питання, буду радий. Пока.